Зараз будемо говорити про судилище показове, яке влаштували росіяни над азовцями цього тижня. Всі, напевно, бачили цю світлину з зали суду, так званого суду російського, найчеснішого в лапках, звичайно. Будемо про це говорити зараз з Сандрою Кротевич, членкинею Асоціації сімей захисників Азовсталі і сестрою начальника штабу полку «Азов» Богдана Кротевича. Пані Сандро, вітаємо в нашому етері. Власне, ці світлини з 22 азовців в залі суду за склом, восьмеро жінок серед них, жінки, які працювали на кухні, але також зараз ув'язнені, над ним відбувається суд від 15 років до довічного.
Слава Україні!
Видно, змучені, виснажені обличчя цих захисників. Росія, як правило, мало що показує з залів суду. Чому, на вашу думку, вона вирішила зробити цей суд таким публічним, запросивши туди пресу, так, щоб ми всі побачили, що там відбувається?
Ну, по-перше, ви казали, що там кухарі є, їм немає різниці, кого судити, якщо це азовці, якщо вони мали відношення до Азова. Запросили вони, як завжди, своїх клоунів, свою пресу для того, щоб показати своєму, вибачте, лохторату картинку, принизити знову українців, принизити військових, які захищають Україну. Ну, все, як робить Росія, нічого нового. Ну, країна-терорист, країна клоунів, для своїх же клоунів це вони і роблять. А те, що вони знущаються над азовцями, те, що вони в азовцях, вони просто показують саме по азовцям, що це відношення до України. Тому для мене нічого нового. І судилище це мало відбутися, вони його готували ще рік тому, на 24 серпня, на День Незалежності в Маріуполі. Тому те, що ми зараз бачимо, це неповага до міжнародного права, це неповага до військових, до військовополонених. Для мене це нічого нового, їм байдуже кого судити.
На цих світлинах чи хтось з родин азовців пізнав своїх рідних? Можливо, були такі, які не знали, де їхні рідні перебувають і що із ними. І тут ці світлини, хоча вони такі сумні, тому що боляче дивитися на таких вимучених, вимордованих людей, яких незаконно ще й до того всього судять і яким виносять такі вироки. Але для рідних, я думаю, що ці світлини – це якийсь такий промінчик надії.
Ну, декого, звісно, що впізнали. Ну, я думаю, що всіх впізнали. Особисто я знаю, що деякі, про яких мені казали, що так впізнали і так далі. А от стосовно всього іншого, ну, ви праві, що вони вимочені, що їм, ну, ми бачимо по ним, що вони харчуються погано, їх тримають в поганих умовах. Мало того, вони спочатку 86 днів боролися за Маріуполь, стримували всю більшість частини армії, всю авіацію на собі в Маріуполі, потім на Азовсталі. А потім їх засунули в катівні і знущаються вже більше року. Це питання до міжнародних організацій, чому вони досі там знаходяться, чому міжнародні організації ніяк взагалі не впливають на все це. Питання знову-таки до Червоного Хреста, чому вони це допустили, чому вони там не знаходяться і чому, знаючи про те, що йде там судилище, вони навіть не намагалися туди потрапити. А мало того, я впевнена, що за декілька днів буде знову це судилище показове. І я дуже сумніваюся, що там будуть представники Червоного Хреста або представники ООН. Дуже сумніваюся. І ніколи в житті не повірю, що вони туди поїдуть. Їм це не цікаво. Їм не цікава Україна, їм не цікаві військові України, їм цікаво лише отримувати донати і жити собі в задоволення, харчуватися по 5 разів в день, як нам розповідали представники Червоного Хреста в Запоріжжі, наприклад, і жити собі в задоволення, кататися на машинках, робити вигляд, що вони там намагаються щось робити.
Пані Сандро, гіркі слова, але ніхто не буде вас засуджувати за них, ви маєте право їх висловлювати. Дякуємо за цю розмову. Сандра Кротевич, член Асоціації сімей захисників Азовсталі, сестра начальника штабу полку «Азов» Богдана Кротевича була з нами.